Восьма нуль нуль. Мобільні бригади в Калуші розпочинають свою роботу за годину до виїзду. Тут збирають всю кореспонденцію, листи, пенсії, платіжки, продукти та вирушають у села. У дванадцятій мобільній бригаді працюють двоє людей – водій та керівниця пересувного відділення. Іванна Кульчицька тридцять один рік пропрацювала в Укрпошті, була очільницею поштового відділення у селі Вербівка, а зараз керує пересувним відділенням. Жінка розповідає, тепер щодня з Вербівки до роботи в Калуш доводиться добиратися двадцять кілометрів. Жартує, зараз в неї життя на колесах.
Мені ще до пенсії трохи далеко, ну а працювати треба. Щось не встигаємо, щось допрацьовуємо вдома після роботи. А так, по суті, та сама робота, просто більше. Якщо треба звіт зробити не за одне село, а за чотири, і видати пенсії і всякі інші виплати на чотири села.
За день ця команда проїжджає близько шістдесяти кілометрів бездоріжжям. Кореспонденцію та пенсії вони везуть в село Камінь та Берлоги, а також гірські села Петранка та Красне. Одна із зупинок мобільної бригади – село Красне. Тут на доставку посилок та газет вже чекає листоноша Марія Сенич. Вона працює в Укрпошті шість років. Марія сама розносить всю кореспонденцію в два гірські села – Красне та Вербівку. Каже, завжди доводиться ходити пішки, адже їздити на велосипеді чи скутері тут неможливо.
У нас ні велосипед, ні нічого не буде. Хати від дороги так далеко, що сто метрів, сто п'ятдесят, від, я маю від тих дорог таких, доріг таких, що можна і ними їхати.
Пенсії, листи, посилки та навіть харчові продукти бере з собою листоноша. Розповідає, що в селах є люди, які особливо чекають на неї. Це пенсіонери, які самі прийти не можуть. Тому, каже Марія, це все людям потрібно доставляти вчасно, а коли не виходить, працює у вихідні.
Свій вільний час я повністю занурена в поштове, поштову роботу. У мене немає ні вихідного, ні нічого. Я постійно ходжу і ходжу, ходжу від ранку до вечора.
Ще одна зупинка мобільної бригади номер дванадцять – село Камінь. Як тільки приїхала машина Укрпошти, на порозі відділення відвідувачі.
Прийшла по посилочку довгоочікувану, так як у нас пошта приїжджає в село не дуже часто, тільки середа, п'ятниця, тому е, ну, все стараємося, коли пошта приїде, тоді завчасно при, приходимо з, за машиною.
Комунальні послуги сьогодні оплачує Олеся Неспляк. Розповідає, затримок з доставкою платіжок чи газет не було, бо по них приходить у відділення сама. Та каже, в селі є багато літніх людей, які приходити щоразу сюди не можуть.
От в мене мама вісімдесят сім років. Як вона має прийти сюди, взяти пенсію, оплатити всі свої послуги? Вона ж не годна. І, і, а Ольга Григорівна не може всім людям рознести одна людина на ціле село.
Листоноша Ольга Яськів з людьми погоджується. Каже, працювати зараз дуже важко.
Бо то є куди ходити.
І що все треба носити з собою. Бо несеш пенсію, береш товар, бо є такі люди, що не годні піти.
Раніше у цьому відділенні працювали дві листоноші. Після створення мобільних бригад Ольга Яськів залишилася, а Марії Николюк запропонували роботу в Калуші. Жінка розповідає, їй залишилося до пенсії два роки, та вона вирішила звільнитися, бо щодня долати майже двадцять кілометрів до роботи, каже жінка, не змогла б.
Трохи було обідно, люди так привикли до мене, що просто. На півставки я працювала, вже мені не так легко, але і так було кусне хліба, а зараз вже перед пенсією вже не знаю, де того кусне хліба заробити.
Всім працівникам стаціонарних відділень пропонували іншу роботу у пересувних відділеннях, в інших стаціонарних або ж сортувальних центрах. Проте близько двадцяти семи відсотків людей вирішили звільнитись, каже керівник Івано-Франківської дирекції «Укрпошти» Михайло Рудий. За його словами, п'ятнадцятого жовтня на Прикарпатті розпочала роботу тридцять одна мобільна бригада з сорока семи. Ці пересувні відділення поки працюють у тестовому режимі. Тому, зі слів Михайла Рудого, вони готові до переговорів із громадами області. Та збільшувати кількість листонож, як хочуть люди, зможуть лише тоді, каже Михайло Рудий, коли збільшуватиметься кількість послуг від Укрпошти, якими користуються люди.
Як тільки буде можливість збільшити, ну, там, об'єм або додати ще одну штатну одиницю, це обов'язково буде. Збільшення послуг, збільшення кількості штатних одиниць в тому чи іншому, а пересувному відділенні поштового зв'язку і в тому чи іншому населеному пункті. Є реалії, на сьогоднішній день компанія має чіткий розрахунок е, е, собівартості своїх послуг, які надає, і скільки вона може, ну, хоча б не вийти в якусь рентабельність, а хоча б вийти в точку, скажімо, в ноль, та, щоб, ну, не нести великі втрати і збитки.
За словами Михайла Рудого, пересувні відділення успішно працюють на території інших областей. Зокрема, у дві тисячі вісімнадцятому році мобільні бригади розпочали роботу на території Чернігівської області. Тому, каже, поки спостерігають за роботою пересувних відділень на Івано-Франківщині, щоб з часом покращити їхню роботу. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.